Як підготувати свої гаджети для виїзду на тимчасово окуповані території України? десять важливих кроків. Крок один. Шукаємо себе у Google. Пошукайте інформацію про себе у Google. Якщо ваші прізвище, ім'я по батькові згадуються у певних матеріалах, що свідчать про громадську активність, волонтерство або ілюструють вашу проукраїнську позицію, від поїздки на тимчасово окуповані території варто відмовитися. Така подорож може призвести до затримання і подальшого ув'язнення на ТОТ. Крок два. Шукаємо себе у Яндекс. Варто перевірити також, чи не помітили вас у самій Росії. Пошукайте інформацію про себе через Яндекс. Для цього треба скористатися ві пі ен. Якщо знайшли згадки про себе на ворожих ресурсах, то це однозначний стоп для поїздки на тимчасово окуповані території. Крок три. Моніторимо сайт Міністерства внутрішніх справ Р Ф. Наступний пункт перевірки – сайт Міністерства внутрішніх справ Р Ф. На нього також краще заходити через ві пі ен. Вас має зацікавити посилання ейч ті ті пі ес ем ве де ер еф Wanted. Якщо ви оголошені у розшук, вам точно не можна їхати на непідконтрольні Україні території. Крок чотири. Чистимо або анонімізуємо профілі у соціальних мережах. Після такого моніторингу слід привести до безпечного стану всі свої соціальні мережі. Просто закрити профіль недостатньо, вас можуть примусити відкрити і показати його на вашому пристрої. Тож видаліть все, що може вас скомпрометувати в очах окупантів. Крім того, рекомендується змінити ім'я та прізвище, а також аватарку вашого профілю та закрити його. У такому разі вашу сторінку не можна буде так легко пов'язати з вами і, ймовірно, про неї не дізнаються. Крок п'ять. Чистимо контакти, файли, переписки. Майте на увазі, що вас змусять розблокувати телефон і надати повний доступ до його вмісту. Адже порожній смартфон викличе додаткові підозри, тож повністю чистити його від соцмереж та месенджерів не варто. Натомість фахівці рекомендують видалити тільки контакти, фото, відео, документи або переписки, які можуть нести небезпеку при перетині російського кордону. Треба також вручну очистити кеш усіх месенджерів. Крок шість. Чистимо історію браузерів на смартфоні. Обов'язково також перевірте історію кожного з браузерів, що є на вашому смартфоні. Видаліть усі запити чи адреси сайтів, які можуть викликати підозри у еф ес бешників. Якщо видалили геть усе, протягом кількох днів заходьте на нейтральні сайти. Приміром, про подорожі або сторінки онлайн-магазинів.
Крок сім. Видаляємо посилання на сайти та файли кукі. Приділіть окрему увагу налаштуванням смартфону, а саме розділу «Сайти», де зберігаються також файли кукі, які використовуються для автоматичного входу. Видаливши сайт, що містить чутливий для окупантів контент з історії, але залишивши його тут, ви наражаєте себе на небезпеку. Крок вісім. Повністю заповнюємо пам'ять смартфону. Після того, як почистили телефон, заповніть пам'ять будь-яким нейтральним контентом, наприклад, серіалами або кіно. Ви маєте заповнити всю пам'ять свого смартфона, вільними можна залишити лише кілька мегабайт. Крок дев'ять. Готуємо до перевірки ноутбук. Те саме треба зробити і з ноутбуком. Використовуйте його виключно як кінотеатр. Видаліть з нього всі матеріали, які можуть привернути увагу окупантів, очистіть історію браузерів та вийдіть з усіх облікових записів. Видаліть список останніх файлів, використаних на комп'ютері, а також очистіть диск від тимчасових файлів. Заповніть весь простір на диску фільмами та серіалами. Це перезапише всі видалені файли та не дасть їх відновити. Крок десять. Готуємо до перевірки обліковий запис Google. Не забудьте також про свій обліковий запис Google. До нього можуть увійти. Заздалегідь приберіть з Google диску та Google Фото все, що може викликати підозри при перевірці, та очистіть кошик. Перегляньте свою хронологію на Google мапах та переконайтеся, що там немає компрометуючих вас даних про ваше місцезнаходження в різний час в різних місцях. Перевірте, які паролі зберігаються у вашому обліковому записі Google. Їх можуть використати для того, щоб дістатися до ваших справжніх соцмереж або до певних сайтів. Видаліть всі паролі, які можуть відкрити доступ до небезпечних для вас даних, але залиште ті, які не несуть загрози. Очистіть історію пошуку в Google. А головне, подумайте про легенду в'їзду. Наприклад, мова має йти про якісь юридичні дії, оформлення спадщини, продаж майна або догляд за родичем.